Страшна зима 1932-33 років. Мільйони опухлих мертвих тіл на замерзлій українській землі, десятки покинутих хат в напівпорожніх селах, чекістські загони на роз'їздах великих доріг, аналоги сьогоднішніх блокпостів, голодовка. Страшний мор, якого ні до, ні після цього не знав український народ за всю багатовікову історію свого існування. То все в минулому, здавалося б, якби не наслідки. Адже ненароджені покоління – це сучасність. Сплюндроване, винищене, позбавлене мотивації українське село – це сучасність. Генетичний страх перед нічим не обмеженим терором, наділених владою мерзотників – це сучасність. І сучасність не історія, нащадки мільйонів переселенців з центральної Росії, що несамовито волають на вулицях і площах Східної України «Путін відді!». А починалося це понад 80 років тому. Дивіться сьогодні в київських історіях. Більшовицькі темпи економічного розвитку
З Москви прийшла вказівка, що цей урожай треба майже подвоїти.
та їх наслідки.
М'ясо це собаче їли.
Більшовицькі винаходи,
Довгий залізний шворінь, а на кінці в нього така наче маленька лопатка.
традиції
Ніхто їх не хоронив, так скидали в общу яму.
та наслідки.
Людей призвичаювали до вибору лояльність або смерть.
Голодомор через покоління. Дивіться далі. А починалося все в кінці 20-х років минулого століття. Сталіну тільки-но вдалося досягнути вирішальної перемоги над своїм основним ворогом Львом Троцьким. Скинувши останнього з усіх високих постів і примусивши емігрувати, майбутній вождь народів приступає до економічного і воєнного укріплення країни, використовуючи драконівські методи свого вчорашнього конкурента. Для проведення масштабної індустріалізації, для закупки закордонних технологій потрібна була величезна кількість валюти. Яким чином могла її здобути аграрна держава?
За рахунок нееквівалентного обміну між селом і містом. Тобто намагання любим шляхом, любими методами, я про них буду пізніше говорити, забрати в села всі надлишки продовольства. І все це для підкріплення сил робітничого класу, для проведення індустріалізації, для закупки за кордоном найновішого обладнання, станків, зокрема, і так далі, і так далі.
Проте земля і засоби сільськогосподарського виробництва знаходилися фактично у приватній власності селян. Частину вирощеної продукції останні здавали державі у вигляді податку, причому 85% зерна Радянському Союзу давала саме Україна. Недарма її називали житницею Європи. Цієї кількості було цілком достатньо і для прогодування країни, і для природнього економічного розвитку.
У 1926 році, це останній рік перед таким сумним фіналом, який завершився Голодомором, на Україні було зібрано 1 мільярд 57 мільйонів пудів хліба. Майже стільки, скільки збирала вся імперія російська в 1911, 12, 13 роках напередодні Першої світової війни.
Проте Сталіну і його молодій команді для здійснення грандіозних планів потрібно було все і відразу. Саме для цього підручні вождя розпочали процес під назвою «Колективізація по-сталінськи» і являв собою дещо пом'якшений варіант розробки Троцького з його трудовими арміями.
Курс на оцю колективізацію по-сталінськи взяв листопадовий 1929 року пленум ЦК ВКПБ, де було чітко окреслено завдання, як її проводити, яким шляхом, якими методами і так далі.
Згідно з сталінським курсом, приватні селянські господарства мали бути об'єднані в колективні, майно та засоби виробництва усуспільнені, самі селяни з власників перетворювалися на практично безправних робітників. Обрана концепція спочатку передбачала так зване розкуркулення. Згідно з нею, селянство умовно розбивалося на три категорії – куркулі, середняки та бідняки. Ті, кого зараховували до першої з названих категорій, підлягали репресіям, виселенню до Сибіру або й просто знищенню. А це була найбільш працьовита та ініціативна частина селянства.
Це людина, яка сама працює на своїй ділянці землі, без найманої праці, має, може, дві або одну корову і двоє-троє коней. Вся сім'я працює зранку до вечора. Оце з точки зору радянської влади, того гатунку, сталінського гатунку, і є куркуль. Як показали підрахунки пізніші, таких було всього 4% на Україні всього, а зробили з цього проблему номер один.
Практично кожна селянська родина в Україні мала велику домашню худобу. Кінь, корова чи вівця часто були годувальниками великих селянських родин. У 1930 році, згідно з вказівкою тодішнього наркома землеробства Яковлєва, вся велика худоба мала бути здана до майбутніх колгоспів.
Ну, психологія людини, вона ту корівку виростила, це її найближча, вона годувальниця. То, звичайно, не могли пережити цього, щоб здати в колгосп і залишитися без нічого. Почали різати худобу. І саме за цей невеликий проміжок часу поголів'я великої рогатої худоби скоротилося на 15 мільйонів голів. Оце друга причина майбутнього голоду.
Урожаї 1931 та 32 років виявилися цілком пристойними. Їх було достатньо, щоб забезпечити і самих сільських трударів, і місто, і державу хлібом та продуктами. З 282 мільйонів пудів зерна частина пішла на податок державі. Колгоспникам на трудодень нараховували по кілограму пшениці.
Але з Москви прийшла вказівка, що цей урожай треба майже подвоїти, зібрати ще стільки. А це було фізично неможливо. І в цьому зв'язку на Україну прислали такого сталінського емісара, фактично людоїда, руки якого по лікті в крові українського народу, в першу чергу Молотова, В'ячеслава Молотова. У нього була конкретна вказівка від Сталіна зібрати ще такий же самий врожай. Як не намагався він з сатрапськими, драконовськими, страшними методами, вдалося було зібрати йому і його команді з допомогою місцевих селян, селян всієї України, всього-навсього 104 мільйони пудів. 282 знову не вийшло.
Більше того, ручні методи керування сільським господарством, які практикували сталінські підручні, викликали бурхливий протест у середовищі українського селянства. Що-що, а повставати українці вміли. Ні визвольна війна Богдана Хмельницького, ні Коліївщина ще з народної пам'яті не вивітрилась. Але ж були ще не просто живими, а й при силі колишні вояки загонів батька Махно та петлюрівських полків.
Відповідав Постишев на 17-му з'їзді 34-го року, що багато з українців – це націоналісти, і вилучаючи від них зерно, фактично ми позбавляємо їх соціальної опори для боротьби проти влади. І крім того, ми не забуваємо, що саме в цей час, напередодні голоду, а саме починаючи з 30-го року, в цілому по всій, по всій, по всій країні, по Радянському Союзу, відбулося 2200 виступів селян проти агресивної політики радянської влади, в яких взяло участь 800 тисяч чоловік.
Були спроби повстань селянських, зокрема на Дніпропетровщині, вони відразу жорстко придушувались, але ну, просто люди були, ну, в людей було вилучена зброя.
Більшість цих виступів відбувалася на території УРСР. За даними ГПУ, у період від 20 лютого до 2 квітня 1930 року їх налічувалось 1716, з яких 15 кваліфікувалися як широкі збройні повстання проти радянської влади. Тож маховик було запущено. Після невдалої спроби зібрати подвійний врожай влада вдається до радикальних дій, прекрасно усвідомлюючи їхні жахливі наслідки. З ініціативи Молотова складаються списки 90 районів України, що не виконали плану хлібозаготівель. Всі села, яким не пощастило потрапити до чорних списків, оточувалися військами, щоб ніхто не зміг з них виїхати. В'ячеслав Молотов діяв не один. Для здійснення спецоперації Сталін делегував до Харкова, тодішньої столиці радянської України, свого емісара Павла Постишева.
А він буквально сказав йому таке: ти, Паша, направляешься на Украину в качестве главгола, главнокомандующего голодом, и сможешь там сделать больше, чем Семен, він показав на Буденного, своими конными армиями. А на этих слизняков, Чубаря и Петровского, не обращай внимания. А Стасик, тобто Косіор, немного растерялся і Постишев поїхав.
Сумну пам'ять в середовищі українського народу залишили сталінські підручні Лазар Каганович та Станіслав Косіор.
Він 24 грудня 1932 року привіз з Москви вказівку вилучити у селян насінневе зерно. Насінневе зерно. А це фактично і є головна передумова голоду. Бо що ж засівати для майбутнього врожаю на майбутній рік? Це була катастрофа. Більш того, доповнив Кагановича перший секретар ЦК України Станіслав Вікентьєвич Косіор, який в цей же час підписав директивний лист саме в цей час, в грудні 1932 року, про те, що треба з тих господарств, які не здали план і не виконали план хлібозаготівель, теж вилучити насінневий фонд.
Баба розповідала, що навесні, восени 32-го року завжди ж ці, ну, радгоспи лишали собі на посів зерно. Тобто, що здали, лишали. А тут забрали все зерно і сказали, ми вам навесні 33-го дамо. Ну, на посів. А навесні 33-го нічого не дали, а плани хлібозаготівель лишили. Ну, коротше, люди нічого не посіяли.
Хазяйновиті та запасливі українські селяни намагались приховати якісь продукти на чорний день. Зрештою, вони мали якесь зерно, цілком законно отримане за важку працю на колгоспних полях. Влада активно взялася за вилучення цих нещасних залишків, фактично відновивши практику продовольчих загонів часів громадянської війни.
Оці штурмові загони почали, які фактично складалися з 3-5 чоловік, вривалися по хатам, і це зерно, яке селяни отримали як плату за свою працю, забирати. А заодно забирали все підряд. Квасолю, Соління, сало, якщо воно було, капусту, пшоно, все підряд.
А так було, нельзя сказати, що це воно було зроблено, що не було врожаю чи щось таке. Був врожай, але все забрали, що могли, що люди там ховали, і мішки десь ховали, закапали з зерном, і якусь там фасоль, ну все, що було. І ходили самі, якийсь староста там у селі був, вони ходили і все вказували, хто заховав, щоб вони то от, все забирали.
7 серпня 1932 року Сталін особисто підписав постанову про охорону державної власності, більш відому в народі як закон про п'ять колосків. Вона передбачала суворі репресивні заходи аж до розстрілу за розкрадання колгоспної власності. Причому на практиці під поняття розкрадання потрапляв навіть зірваний на полі пагін молодої пшениці чи викопана на городі гнила картоплина. Навіть дітям давали не менше 5 років таборів. Про приховане чи прикопане зерно годі й говорити. Групи сільських активістів та комсомольців влаштовували на сільських подвір'ях формений обшук, використовуючи щупи – ще один сумний винахід ранньої радянської влади.
Довгий залізний шворінь, а на кінці в нього, ну, така наче маленька лопатка. Він вкручується в землю, тому що люди копали ями, ну і закопували туди зерно. Ну, скільки можна викопати яму? Ну, 1,5-2 метри. Ну, більше, напевно, не викопаєш. Ти шворінь десь, ну, на 2 метри, він такий здоровий. Його встромлювали в землю і такою ручкою, наче провертали, провертали, а потім витягували. Якщо на кінці цього шворня є зерно, значить там яма. Це, ну, зразу всю родину висилають на Сибір, тобто це без питань, це там стаття 58, якийсь там пункт, ну, там, чи це твоє зерно, чи колгоспне, нікого просто це не цікавить. Ти не здав це зерно рідній партії, а повинен був здати.
Ті, хто давав вказівки вилучати у селян останні залишки продуктів, не могли не розуміти, що прирікають людей на жахливу смерть від голоду, проте продовжували це робити свідомо і холоднокровно.
Це були дуже важкі часи, дуже важкі часи, дуже всі голодали, не то, що голодали, а помирали сім'ями. Прямо мама говорила, що ось йдеш вулицею, нікого ніде. Раніше собаки бігали, а потім і собаки перестали бігати. Через те, що їли собак, люди збирали от ті от, і м'ясо це собаче їли. Люди пухлі були такі всі, їли все, все, що бачили. Траву якусь там варили, якусь там гнилу десь картоплина, чи яке щось люди знаходили і це їли.
Люди почали масово помирати. Опухлі трупи в сільських хатах та на вулицях стали звичним явищем. Їх збирали сільські активісти, які завдяки зайвій мисці кулішу мали змогу підтримувати силу і виживати. Померлих вантажили на підводи і вивозили на сільський цвинтар, де ховали в братських могилах.
Ну, мама моя була з батьком з 13-го року. Вони. Ото так вона розказувала. Казали, було таке, що люди мерли, прямо так їх вивозили на санках. Етого. Ніхто їх не хоронив, так скидали в общу яму там і хоронили таких.
Малий колись був, приїхав там, Блиставиця, цвинтар, щось я там хожу між могили, там могили, хрести стоять, а далі там якісь горбочки без хрестів. А я там, я забув вже якого запитав, а чого без хрестів? Він каже, це в 33-му в голодовку звозили, каже, хто їх там хотів хрести тоді ставив. Це ж вони по всій землі, по Київщині, по Черкащині, по Полтавщині, я переконаний, що там, де ще лишили старі цвинтарі, там вже ці горбочки без хрестів, і вся земля ними всіяна тими горбочками, і на цвинтарях принаймні.
Ті, хто ще зберігали сили, намагалися з села вирватися, пробиралися до залізниці, де в товарних вагонах або в собачих ящиках під ними намагалися доїхати до великих міст, де розраховували прогодуватися або обміняти щось на їжу для дітей.
А чекісти були наші доблесні на варті, викидали прямо з вагонів або з тих ящиків. І вздовж залізниці безліч валялось трупів загиблих людей. А хто ж таки умудрявся пробратися до міста і щось там виміняти на полотно, яке вони з собою брали, домоткане сільське полотно, то їх теж з тими харчами намагалися зловити, харчі забирали, а їх викидали з вагонів.
На тих, кому все ж таки щастило дістатися міста, у переважній більшості чекала сумна доля. Люди ці не мали продовольчих карток, були безробітними, полишені даху над головою. Багато з них знайшли смерть на вулицях Києва та інших великих міст.
Є у нас центральна лікарня, яка колись називалася Жовтнева. Центральна лікарня. Та величезний морг. І є свідчення одного фельдшера, який там працював, що цей морг, підвал величезний, саме у розпалі голоду, доверху був встелений трупами оцих людей, які якось пробрались до Києва і самому Києві померли від голоду. Вони всі були голі, складені цілими рядами, штабелями до самого верху, весь морг був забитий, і на ногах кожної людини була табличка з надписом «Дістроф».
Розповідав мені, наприклад, таку історію. Він в молодості любив фізкультуру. І 33-го року в Харкові був з'їзд якийсь фізкультурників. З'їзд, якесь зібрання. І він поселився в готелі на першому поверсі. Ну, а готелі тоді ж електрики мало було, або практично не було. А як люди світили? Газовими лампами. Газова лампа така газова горіла. Він каже, згоріла на столі газова лампа, каже. Я, каже, І вітер був за вікном, каже, вітер, гілка так била в вікно, каже, вдарить, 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 каже. Ну, каже, думаю, що це за гілка б'є в вікно? Ну, і каже, я собі ліг спати. Вранці вийшов, а біля вікна мертва людина. Просто, ну, він, ну, побачив на світло, стукав, думав, що хтось їсти дасть, там просто дід не зрозумів. Ну, а людина наскільки вже знесилила, що і, ну, так, знесилена була, що на повну силу постукати не змогла.
Значного поширення під час голоду 1932-33 років набуло таке огидне явище, як канібалізм. Воно не було масовим, проте через свою жахливість і надприродність нерідко описується у листах та згадках людей, що пережили Голодомор.
Мама розказувала, що, ну, були такі люди, що навіть і їли людей, ну, їх і депортували з села же того. Ну, на їх так казали по-народному вовки. А як їх фамілія, я там не знаю, як їх фамілія.
Були випадки канібалізму, мені, до речі, Починда розповідав теж, що ну, у них в містечку на базарі просто, ну, м'ясо, тобто це було людське м'ясо, яке просто там, ну, діяли банди, які там з сокирами насправді полювали на людей.
Випадки людоїдства старанно фіксувалися клерками НКВС у так званих шифрованих звітах.
Наприклад, Харківська область звітує в Москву, в центр, спочатку у своє ЦК, а потім в Москву, що в такому-то районі заготовано стільки-то голів великої рогатої худоби. З них померло від ящура стільки-то за певну кількість днів, чи за неділю, чи за 2 неділі. Що це означає, оця шифровка? Кількість рогатої худоби – це кількість людей, яка померла від голоду. А тих, кого називали захворіли від ящуром, це кількість випадків людоїдства. Отак партійні органи звітували в центр відносно масштабів і трагедії голоду.
Про масштаби Голодомору сперечаються багато істориків. Кількість жертв його оцінюють в проміжку від 3 до 9 мільйонів. Прості люди могли лише фіксувати, коли переставали виходити з хат родичі чи сусіди.
Ну, померло дуже. Ну скільки, я знаю, ну, навірно, половина людей померло. Там у сім'ях, якщо сім'я була з трьох чоловік, то, ну, один міг залишитися, а то повністю сім'ї вимирали.
Точну цифру померлих, вочевидь, встановити ніколи не вдасться, адже навіть звіти НКВС про рогату худобу були приблизними і неточними, а результати найближчого після голоду перепису населення не були допущені до публікації.
Останній перепис перед Голодомором був у 1926 році.
Наступний перепис відбувся у січні 1937 року. Він показав, що по всій величезній країні стало на 15 мільйонів менше населення, у тому числі враховуючи Україну. Коли Сталін і його команда про це узнали, то за вказівкою Сталіна особисто всі ті, хто був залучений до цього перепису, заарештовані, розстріляні, а результати перепису січня 1937 року були знищені.
Результати своєї економічної політики першої половини 30-х Сталін і його оточення старанно намагалися приховувати від закордонної громадськості. Та й пізніше високопоставлені комуністи вперто заперечували факт голоду в Україні. Говорили про перегиби в економічній політиці, згадували про продовольчу кризу, підкреслювали, що голодував весь Радянський Союз, а не лише одна Україна. Для підкріплення своїх слів навіть залучали думку авторитетних зарубіжних публіцистів.
Радянським пропагандистським апаратом фактично було куплено одного відомого журналіста Дуранте, який мав дуже великий авторитет, і організували йому так звані потьомкінські деревні, потьомкінські села. Він приїхав на Україну з далеких Сполучених Штатів Америки, з далекої країни, і йому показували, це ж таке шоу влаштовували, показували нібито квітучі села, як колись Потьомкін показував Катерині Друзі, да, показували, що вдосталь зерна, влаштовували обіди. Хоча він знав, весь світ знав, що на Україні гинуть мільйони від голоду, від голодної смерті. І він все ж таки, виконуючи вказівку тодішньої радянської влади, приїхав і написав на весь світ, що голоду на Україні нема. Все це видумки ворогів совєтів, ворогів радянської влади. За це йому і присудили найвищу журналістичну нагороду, премію імені Пулітцера.
Свято место пусто не бывает. Влітку 1933 року в спорожнілих, сумних українських селах стояли пусткою численні хати. Звільнилася маса життєвого простору. Радянська влада не забарилася цим скористатися. Тим більше, що це цілком вкладалося у концепцію боротьби з українським буржуазним націоналізмом.
І завозили достатньо велику кількість населення із центральної Росії, із околиць Росії, навіть із Сибіру, для заселення оцих місцевостях українських сіл, які колись там процвітали. Оцю землю нашу українську благодатну, чорноземи українські, після результатів страшних оцього голодомору заселяли вихідцями з Росії, і росіянами, і представниками інших народів.
Другим після демографічної катастрофи наслідком голодомору став страх. Люди, що змогли вижити, пройшли через жахливий моральний злам. Більшовики продемонстрували населенню, що чекає за будь-який прояв не тільки опору, а навіть прихованої нелояльності владі.
Оця от, ну, надламаність сільського світу українського нам дуже багато біди дає. Ну, бо люди в міста тікали, а тікали як? Так само з переламаною психікою, тобто закріпитися там, вчепитися десь на якомусь заводі, на якійсь ТЕЦ, на якомусь будівництві, на якомусь щось, тільки б виїхати самому і вивезти родину звідти, з того поля смерті. Тому, до речі, в містах так легко відбувався процес русифікації. Так? Ну чому? Тому що, ну, людям було не до того, щоб там якусь ідентичність обороняти, їм було до того, щоб там троє дітей лишились біологічно живими. А, ну, для цього треба було сидіти тишечком, тихенько, ну, і не розкривати дзьобика там, де не потрібно. Тобто людей, ну, призвичаювали до вибору лояльність або смерть.
Цей страшний спадок голодомору не подолано і нині. І досі українське село розглядається як поле для пограбування, а його жителів як безсловесну худобу. Та й в містах, наповнених в переважній більшості вихідцями з села, ситуація не набагато краща. І понині значна кількість населення готова за пакет гречки чи пачку чаю проголосувати за будь-якого шахрая, що лізе в депутати. Людей бунтівливих та непосидючих винищили, вихолостили голодомором та сталінськими концтаборами. І потрібно кілька поколінь і не одна революція гідності, аби нащадки пристосуванців перетворити на внутрішньо вільних людей.